Ніч зорепадом на землю святкову спадає, таїнство дива ранкова зоря зберіга. Світлі сніжинки у білій зорі кружляють, люди радіють у ніч пресвятого Різдва.
Ангели Різдва тихо в дім ідуть, знають, що давно і тут люди ждуть, стане кращим світ, в щасті і добрі, і 12 страв буде на столі. Тиха молитва із неба на землю ллється, зорі сміхнуться, і Божа зійде благодать. Діва Марія явить нам святого младенця, щоб від гріхів для добра наші душі спасать. Ангели Різдва тихо в дім ідуть, знають, що давно і тут люди ждуть, стане кращим світ, в щасті і добрі, і 12 страв буде на столі. Ангели Різдва тихо в дім ідуть, знають, що давно і тут люди ждуть, і зольється світ щастям і добром, і родина вся буде за столом. І родина вся буде за столом.
Запрошуємо вас до щедрого столу з хлібом, сіллю, святою вечерею. Пригадаємо призабуті звичаї наших дідів, прадідів.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже, а що несеш?
Дідуха — це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині. Це пишний сніп колосся. З ним предки і Всевишній в нас будуть за столом. В народі казали: дідух до хати, біда з хати.
Щоб ми трималися купи, як ці зубчики часника, щоб всяке зло оминало нашу оселю. Щось так діти наші тихо. Чи, може, цього року нам худоби не треба?
Треба.
Неба. Кукуріку, куткудах, я домашній красень птах. Побажаю в новім році тиші вам на кожнім кроці. Му, му, це я, корова Ласка, і мене прийміть, будь ласка, пригощуся під столом, а віддячу молоком.
Ходи, ходи сюди, Ласко, дивися, скільки сіна гарного ми тобі під стіл поклали. Їж, молочка прибавляй.
Мяу.
А хто це так нявкає?
Мяу. Мяу. Ми в хаті кошенята, чи не пустите до хати, бо від нас, людській оселі, навіть діти не веселі.
Та як же ж без вас? З вами, звичайно, що веселіше.
Це не я м'явкала.
А чи знаєте ви, діти, що християни надзвичайно шанують святвечір? Свято, що символізує об'єднання сім'ї, родинне тепло та затишок. В цей особливий день напередодні Різдва намагалися провести в колі сім'ї, відвідати рідних та близьких, пом'янути померлих. На столі, коли з'являлася перша зірочка, всі сідали до святкового столу. Адже згідно з Біблією, при появі першої зірки народився Ісус Христос. На столі обов'язково має бути 12 страв, що символізує 12 апостолів Ісуса Христа. Серед страв є дуже багато різних страв на столі, але серед страв головна традиційна страва є кутя.
Я що?
Кутю ми готуємо з пшениці, додаємо мак, мед, родзинки та горіхи. Зерно – це символ життя, тому ця страва особливо користувалася пошаною та повагою. Наші предки вірили, що після святої вечері потрібно обов'язково залишити кутю на столі, щоб її могли посмакувати душі померлих родичів. Пісний борщ символізує торжество добра, вареники – достаток, сімейне благополуччя, працьовитість. Голубці є символом Божої ласки, Божої любові та миру. Особливе значення на святковому столі надається рибі, адже риба є символом Ісуса Христа. Гриби означають дві природи Ісуса Христа – божественну шапочка та земну ніжка. Капусняк є символом простоти та міцності. Також важливими стравами на святковому столі є горох і квасоля. Вони символізують об'єднання сім'ї та мир. Пампухи, які ви дуже-дуже любите, полюбляєте, діти, символізують радість та веселощі. Ну і, звичайно, на святковому столі повинен бути хліб, який є символом смерті та воскресіння. Бачите, діти, як важливо шанувати родинні традиції, бо без них немає ні минулого, ні майбутнього.
Матір, за батька, за всю родину, за нашу славну Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свічки різдвяні запалімо, вечерю із куті почнімо.
Добрий вечір, пане господарю. Дозвольте колядувати, дім звеселяти, Христа прославляти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, хай несе до вас Різдво щастя, радість і добро.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Коляда – це чудова традиція нашого народу. Вона об'єднує усіх друзів, родину. Коли ми колядуємо, ми щиро вітаємо Ісусика з Різдвом, молимося до Нього, прославляємо. І сьогодні, в непрості часи, щиро просимо миру для нашої України. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Запрошуємо вас разом з нами заколядувати усім відому колядку «Нова радість стала».
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
У різдвяну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб любові і добрі проживали усі дні, щоб у вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Хай Різдво тим завітає, цього щастя забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, то весела коляда хату радість принесла. Христос народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
До нас в гості, що так гарно поколядували. Христос ся рождає!